Ми подаруємо Мухі ці кросівки, якщо він втече від нашого консультанта в нашому магазині за тридцять секунд.
Orange! Це дуже-дуже смачно. Так.
Модель Dynamic Air, нова модель у світі Nike, випустилась лише наприкінці весни. І це ексклюзивна колекція, яка приїхала до нас в обмежених розмірах.
Я побачу, за що я зараз буду змагатися. тридцять секунд ваш магазин. Ти на верхньому поверху чекаєш сигналу, я на нижньому. Якщо ти до мене дотрагався тридцять секунд, я програю і ці кросівки не отримаю, правильно?
Так, та я думаю, йому вистачить секунд п'ятнадцять, я його дожену.
Як ви думаєте, який в мене шанс? Ну, ти думаєш, що зможу? Буде тридцять секунд.
Я думаю, да.
Обратный отсчет!
Три, два, один.
Час починається, та консультант спускається на перший поверх магазину, який повністю покритий саме повсякденним одягом. Великі куртки, худі та багато інших речей, за якими легко скрити, чим я і користуюсь. Час йде дуже швидко, та велика поверхня цього поверху та саме багато речей в наявності в різних кутках дають мені виграти додатковий час.
Йо-моє!
десять секунд! Дружище, я тут! І, до речі, мережа магазинів Rabona є в чотирьох різних містах України. Адреси на екрані, а сайт та інстаграм магазину в шапці цього профілю.